Компанія Фенікс-Медікал представляє складне активне крісло колісне Helix з широким спектром налаштувань. Полегшений алюмінієвий каркас. Регульований розвал задніх литих швидкоз'ємних коліс від 0 до 3 градусів. Складна рама. Регульована висота і пружність спинки. Подушка на сидіння. Регульована колісна база по висоті і довжині. Helix – це засіб для самостійного пересування користувача та перебування у ньому понад 5 годин на день. Характеризується великою кількістю опцій для врахування антропометричних даних користувача та адаптації до його особливостей і потреб, ергономічністю, можливістю індивідуального налаштування системи опори тіла та колісної бази. Крісла колісні моделі Helix поставляються швидкоз'ємними задніми колесами 24 дюйми, подушкою на сидіння, суцільною платформою до ніг, набором інструментів, паспортом та документацією. Якщо крісла колісні поставляються з пневматичними шинами задніх коліс, також до комплектації входить насос та аптечка для їх ремонту. Встановіть задні колеса, якщо вони були зняті. Натисніть на трубки сидіння вниз. Крісло колісне розкладеться. Розмістіть подушку на сидіння і трохи притисніть для кращого зчеплення з кріслом за допомогою липучок. При монтажі підніжок опора для стоп повинна бути піднята вгору. Поверніть підніжки всередину до тих пір, поки вони не защіпляться, та опустіть платформу для стоп. Простежте за тим, щоб підніжки при монтажі надійно защепилися. Встановіть ремінь для утримання ніг. Його можна відрегулювати по довжині.
Для складання крісла колісного Helix зніміть подушку з сидіння. За бажанням зніміть ремень утримання ніг. Складіть опору для стоп вгору. Візьміться за оббивку сидіння знизу посередині вздовж боковин і потягніть вгору. Крісло колісне складеться. Для того, щоб скласти ваше крісло колісне до мінімального розміру, наприклад, щоб помістити його в автомобіль, ви можете зняти підніжки. Для цього натисніть на засувки ззовні і поверніть підніжки в сторони. Потім підніжки потрібно витягнути з трубки рами. У складеному вигляді крісло колісне не втрачає здатності до пересування на колесах. За необхідності ви можете зняти задні колеса. Якщо ваше крісло колісне з пневматичними шинами задніх коліс, до комплектації входить насос. Завжди стежте за тим, щоб в шинах був правильний тиск, оскільки в іншому випадку властивості крісла колісного можуть змінитись. Ваше крісло колісне обладнане двома запобіжними гальмами, які діють безпосередньо на шини. Для фіксації коліс натисніть обидва гальмових важеля вперед до упору. Щоб зняти фіксацію коліс, поверніть важіль назад у вихідне положення. Крісло колісне Helix оснащено швидкоз'ємними задніми колесами. Вони можуть бути закріплені або зняті без допомоги додаткових інструментів. Щоб зняти колесо, натисніть кнопку на осі швидкого з'єднання колеса та потягніть колесо на себе. Для монтажу колеса натисніть кнопку на осі швидкого з'єднання, вставте вісь у посадочне місце на рамі, відпустіть кнопку для фіксування колеса. Кнопка повинна прийняти вихідне положення. Перевірте, чи надійно защепилося колесо. Спинка крісла колісного обладнана 7 ременями. Ви можете налаштовувати напружність спинки за допомогою натягування ременів. Не натягуйте ремені дуже сильно, тому що це може заважати належному розкладанню візка.
Ви можете регулювати висоту сидіння біля спинки за допомогою фіксації задніх коліс на різній висоті. При зміні висоти кріплення задніх коліс потрібно також налаштувати висоту кріплення передніх коліс, щоб запобігти нахилу крісла. Колеса повинні бути закріплені на одинаковій висоті. Користування кріслом колісним при закріпленні коліс на різному рівні призведе до перекидання крісла колісного і може стати причиною травм користувача та пошкодження крісла колісного. В кріслі колісному Helix є можливість регулювання розвалу задніх коліс, який може дорівнювати 0 або 3 градуси. Для регулювання розвалу коліс потрібно перемістити шайби на кріпленнях задніх коліс та змінити положення кріплень. Після регулювання перевірте, щоб колеса були налаштовані однаково. Для налаштування боковин відносно задніх коліс необхідно зняти колеса та видалити різьбові з'єднання. Після встановлення боковин у необхідне положення затягніть різьбові з'єднання. Колісна база крісла колісного може бути подовжена чи зменшена. При подовженні колісної бази крісло стає більш усталеним та зменшується ризик його перевертання. При зменшенні довжини колісної бази крісло колісне стає більш маневреним, але збільшується ризик перевертання. Висоту сидіння по передній кромці можна регулювати за допомогою фіксації передніх коліс на різній висоті. Пам'ятайте, що колеса повинні бути закріплені на одинаковій висоті.